У нас є загальний друг у Кременчуцького шпиталю і в команді людей, які приїхали, це колишній генеральний консул України в Баварії Юрій Анатолійович Ярмілко, який нас познайомив, але знайомство було телефоном, і сьогодні ми вперше побачились. Якось так.
Розкажіть, які запити ви робили, що потрібно було, щоб привезли?
Ми поспілкувалися, розказали, чого ми не можемо дозволити собі купити. На жаль, під час війни ми обмежені у можливостях купити. Все фінансування у нас за рахунок Національної служби здоров'я України, кошти, які ми отримуємо за надану послугу. Тому цих коштів має бути достатньо і для заробітної плати всього колективу, і для харчування пацієнтів, і для медикаментів, і для дуже чого багатого. Держава нас забезпечує видатками на енергоносії. Якось так виходить, що вартість енергоносіїв біжить поперед виділених коштів. То це ті речі, які ми маємо в першу чергу погашати. А на все інше, на жаль, недостатньо. Тому сьогодні ми отримали медикаменти, перев'язувальні матеріали і все те, що потрібно для надання допомоги нашим пацієнтам. Саме в цей день і сьогодні. На жаль, ми не могли передбачити, яка потреба буде, скільки буде людей, які потребують іншої допомоги. Раніше ми були, ви знаєте всі, це лікувальний заклад для людей поважного віку, які приходили оздоровлюватись. Ну, під час війни, на жаль, планове оздоровлення призупинене, воно проводиться все амбулаторно, тому що наш ліжковий фонд потрібен для іншої цілі.
Обласна рада допомагає нашому шпиталю завдяки такому ініціативному директору, як Микола Миколайович. Європейська спільнота допомагає нашій державі, але ж у кожному місті по-різному. Все залежить від керівника. Микола Миколайович людина активна, позитивна, і ми на протязі дуже багатьох років бачимо, як сюди приходить гуманітарна допомога, особливо зараз в цей військовий час. Треба сказати, що госпіталь для ветеранів міста Лубни, ну, він був нерентабельний, так якщо можна некоректно сказати. Його в зв'язку з цією реформою медичною, яка у нас в державі проводиться. Але дивлячись на досвід Миколи Миколайовича, обласне керівництво Запропонувало очолити і Лубенський госпіталь ветеранів, приєднати до Кременчуцького. І зараз, бачите, сьогодні німецькі друзі нам привезли допомогу, а він каже, завтра повеземо і в Лубни, теж поділимося, <laughs> так сказати. Так що дуже приємно. Завжди там життя пульсує, де є активні керівники. От Микола Миколаївич один із них.
Mein Name ist Philipp Lobel vom Lions Club Augsburg-Friedenstadt. Wir haben gerade aus Bayern das 15. Mal Hilfe in die Ukraine gebracht. Und wir haben mit dem Programm Lions Help for Ukraine bereits über 800.000 US-Dollar an Hilfe in die Ukraine gebracht.
Доброго дня, мене звати Філіп Лобель, я з Баварії, з Аугсбургу. Доброчинна організація називається Lions Club, Lions Club Augsburg Friedenstadt. Це нова команда, яка допомагає Україні. Це вже 15-та місія нашої команди. І більше мільйона ми вже Привезли в Україну.
Місії.
В Lions клубі я близько 2 років. Ми почали в Lions клубі допомагати тільки Україні. Тобто це новостворений Lions Club Augsburg Friedenstadt, це новостворений груп для прямого напрямку допомоги Україні.
Це їх чисто така от благодійницька робота, волонтерська, але вони всі працюють і, на жаль, ми їх не можемо затримати на більше. Але нічого, ми поспілкуємося, у нас буде достатньо часу.
Так, звісно.
Müssen wir uns in Czernowitz, meiner ukrainischen Heimat, was kaufen. Also ein kleines Ferienhaus kaufen.
Ah, okay. Філіп планує, звісно, повернутися навіть після війни в Україну і, можливо, навіть щось купити <laughs> в майбутньому.
А, тут, так?
Тут, в Україні, звісно.
Тобто сподобалась Україна.
Дуже сподобалась Україна.
Für mich ist die ukrainische Gesellschaft ein Beispiel dafür, wie widerstandsfähig man sein kann, wie resilient man sein kann. Also ich bin immer wieder beeindruckt davon, wenn ich in dieses Land komme, von der Stärke, welches die Ukrainer in sich tragen.
Угу. Ну, Україна — це зразок країни, сильної країни, і йому вона дуже подобається.